Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2018 року. Мотор 2 літра турбодизель на 150 кінських сил. Оригінальний та підтверджений пробіг з гарантією 193 тисячі кілометрів. Коробка автомат. Авто без жодного підкрасу. В грудні 2022 року на 187 тисяч кілометрів пройшла комплексне ТО. Денні ходові вогні, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, автоматичне складання дзеркал, оригінальні диски R16 на практично новій літній резині Continental. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, оригінальний пробіг з гарантією 193 тисячі кілометрів, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, управління склоочисниками, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, функція AirCare, Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink. Так виглядає меню автомобіля. Вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, VIN-код автомобіля, центральний замок, система старт-стоп, парктроніки, автоматична коробка передач, два підстаканника, розетка 12 вольт, бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник, два підстаканника, великий багажник, шторка, розетка 12 вольт, повнорозмірна запаска на резині Continental з повним ремкомплектом, сервісна книжка, два ключі. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.